Вон там, де вікна світяться, там вони закриті. Куди вивозять? Вивозять в відділок поліції, далі розподіляти будуть. Ну, не розподіляти, вивозять цих, що половили хлопчиків по 18-19 років. Адмінпротоколи складають за те, що порушили комендантську годину. Поліцейські буси. Були всередині, потравили нас трошки перцевим газом в лице, в очі. Але ми не здалися і не ушли. Стоїмо далі. 19 дітей запакували туди і незаконно утримують. Чоловіків, там більше 100 чоловік знаходиться. Ну, штурм почався у нас з 8 години вечора. Хлопців немає шансу вирватися. Ми штурмували, але дійшли до рішотки, де їх закрили, і нас потравили газом перцевим. Вони за рішоткою. Шукали болгарку вирізати, ми не знайшли болгарки. Почали бити, пакувати в бусики і вивозити по райвідділкам.